Професія кухаря-кондитера – це шлях у світ смаку, творчості і справжньої майстерності. Це робота, де кожен день приносить нові ідеї, нові відкриття та можливість створювати страви, які дарують людям емоції. Саме тому ця професія приваблює тих, хто хоче робити свою справу натхненно та з любов'ю. Кухар і кондитер – це не просто спеціалісти, які вміють готувати. Це митці, що поєднують технологію та фантазію, перетворюючи звичайні продукти на яскраві та виразні кулінарні шедеври. Вони створюють атмосферу затишку й тепла, формують культуру харчування та роблять наше повсякденне життя смачнішим і багатшим.
Мене звати Назар. Я навчаюся в Золотоніському професійному ліцеї за професією кухар-кондитер. Чому я обрав саме цю професію? Тому що я люблю готувати. Щодня ми навчаємося створювати справжні кулінарні шедеври від звичайних страв до вишуканих десертів. Це цікаво, творчо, а саме головне – смачно. Я вважаю, що моя професія відкриє для мене безліч можливостей в Україні та за кордоном.
Ця професія дає безмежні шанси для розвитку. Вона дозволяє працювати в ресторанах, кафе, готелях, пекарнях та кондитерських, долучатися до кейтерингових проєктів або розпочати власну справу. Сфера харчування постійно зростає, а значить, хороші фахівці завжди потрібні. Кухар чи кондитер може стати шефом, технологом, декоратором або навіть учасником міжнародних кулінарних конкурсів. Навчання в державному навчальному закладі Золотоніський професійний ліцей – це реальна можливість отримати якісні навички, які будуть затребувані вже сьогодні. Здобувачі освіти не просто вивчають теорію, вони щодня працюють із сучасним обладнанням, опановують практичні прийоми, вчаться дисципліні та професійній культурі. Здобувають досвід, який неможливо отримати за підручником. Робота в команді, планування технологічних процесів, оформлення страв та створення власних авторських виробів. Саме цей досвід робить їх конкурентоспроможними на ринку праці вже з перших днів після завершення навчання.
Смачна їжа – це справжнє мистецтво, а кухар-кондитер – той, що створює маленькі шедеври щодня. Я обрав цю професію, тому що вона найкраща.
Навчання в нашому ліцеї проходить цікаво і практично. Щодня поруч з майстрами ми можемо створювати різні варіанти страв та кулінарних виробів. Моя професія – моє майбутнє. Я пишаюсь тим, що я кухар-кондитер.
Професія кухаря-кондитера – це про постійний розвиток, нові рецепти, сучасні техніки, власні авторські ідеї і можливість втілювати їх у життя – все це стає реальністю для тих, хто обирає цей фах. Навчання в Золотоніському професійному ліцеї відкриває шлях до успіху, адже дає стабільну базу, реальний досвід і віру у власні сили. Той, хто готовий працювати і творити, обов'язково знайде тут своє покликання.
Професія кухаря-кондитера – це не просто робота. Це можливість кожного дня створювати щось нове, дарувати людям смак і задоволення. Це шлях для тих, хто хоче поєднати ремесло, творчість і перспективи. Заклад професійної освіти стає першою сходинкою до майбутньої кар'єри, що відкриває двері у світ кулінарного мистецтва та допомагає кожному здобувачу освіти стати справжнім майстром своєї справи. Запрошуємо вас до нас на навчання!